Всім привіт, друзі! Сьогодні я до вас з посилочкою. Так, на дворі січень місяць, шостого числа мені привезли посилочку. Е, зізнаюсь, сказала, не буду замовляти, поки всі не пересаджу. Ну, це ж просто слова, як ви розумієте. Так, саме так. Тому така в мене посилочка е, маленька. Ну, але рослинок у ній, я так думаю, трішки є. Зараз я розпакую, щоб не займати ваш час, і покажу далі, як запаковано. Так, дівчата і хлопці, розпакувала я посилочку, коротше, ось витягла, все так чудово запаковано. Я знімала відео, у мене чомусь відео на телефоні, коротше, десь пропало. Покажу вам, що мені в першому тубусі прийшло. В основному ечеверії, ехіверії, ечеверії, та не в основному, а переважно всі. Ось седум, ось такий красень, ечеверія топсітуві, також седум, Шеверіана пулідоніс, там шеверіана манюня, там, ой, вибачаюсь, ечеверія також якась красотка. І ось така ечеверія полі пілоза. Наступну зараз я буду відкривати вже коло вас. Не знаю, що сталося. Щось в моєму телефоні глюк якийсь зайшов, потім подивлюсь. Як знайду відео, вставлю. Звичайно, не знайду, не вставлю. Добре, відкриваємо другий тубус. Було три тубуси. Замовляла я, скажу знову, в хлопця. Хлопець має близько сімдесяти штук колекції. Тому, хто, якщо хоче, пишіть, я вам контакти його надам. Чудово упаковує, все чудесно. Все, розпаковуємо далі. Відкриваємо ми наступну посилочку. Та, дівчат, підсіла я і хлопці на сукуленти. Не знаю, як там буде далі. Я маю навіть не на сукуленти, а на ечеверії. Ну і сукуленти ніби хочу, але більшість ечеверій. Якось так. Так, все. Бачите, чудово він запаковує. Не знаю, що то з моїм телефоном вилітають, як я кажу, маленькі голубці. Але які вони класні. Так. Ну і відкриваємо знову. Так.
Ечеверія Елеганс Роз. Ось така крошка. Бозі, яка ти красотка. Красотка. Так. Наступний у нас йде красула Мускоза. Красотка ти моя. <laughs> Ну, щось в мене на ній камера взагалі не хоче фокусувати. Так, так само, як і вчора. Ось ти красотулечка. Добре. Йдемо далі. Скільки мені добра привалило. Раптоверія Гір. Дільва. Ух ти, красотулечка. Знаєте, добра то добра, але я сказала так своєму чоловікові. Все! Остатній стелаж. Більше я не беру. Так йому клялась. <laughs> Я собі уявляю, що то він зараз буде думав. Так, тут не підписано. Це, напевно, очітки. Зараз я з ним... Так, це є в нас красула. Це не знаю, очіток, мені здається. Або може бути мале, е, мініатюрна ечеверія буде, не знаю. Напишу йому, спишуся з ним. Він мені скаже. Так. Пахіфітум. Потім розберусь. Ось такий красень. Всі з корінчиками можна просто брати і сажати. Добре, ще три пакуночки лишились. І ще одна. Я знаю, що в тому наступному. Так, ечеверія коріколар. Не бачу. Ось така красотулечка. Класні ечеверії. По-перше, на перший погляд чудові в нього рослинки. Тому дійсно рекомендую. Хто з України, я маю на увазі. Хто з України? Так. По подарочок. Пахіфітом лонтфоліум. Капець. Якось незручно. Дякую, пане Назар. Мені приємно, красиво. Красиво, тат?
Красу, красунька. Ой. Муженьок, ти готовий? <laughs> Не поняла. Па... А, це теж подарунок. А це не забагато. Спасибі. Добре. І остання наша коробок. Я його відкрию і вам покажу зараз. Ось так. Там повинно е, бути живі камні, літопси. Я вже вам скажу. Там повинні бути літопси. Ось так. Так, тут повинні літопси бути, але щось тут дуже багато їх. Я не помню. Ага, то тут ще рапто... Раптоверіум чи як? Раптопеталум, блін. Йдемо знову. Ехіверія. Ечеверія, ехіверія, як правильно. Добре. У нього є все. І кактуси, ехіверія. Лиш кактуси я не брала, тому що кактусів я вже маю своїх. І ще й до маю такі самі, як він мав. Тому якось так. Так, наступний седум з корінчиками, з дітками. Зараз це все, знаєте, що зробити треба? Знайти місце, де поставити, тому що так на літо вони в мене підуть на вулицю. Маю чудову а, задумку. Пахіфітум. А, красень. Маю чудову задумку їх поставити, де... але це все вже літо. Не зараз. Зараз навіть говорити не буду, тому що, ну, таке. Все літо ми побачимо. Це ще недалеко. Скільки тої зими, господи. Каланхоє. Каланхойчик. Ой, ти, ти, яка красотка. Зараз це все посадити. Зараз це все посадити. Але сьогодні я вже це не буду садити, це вже Раптоверія Дейбі.
Я думаю, що я вже собі покамість дала жару з граптоверіями, з тими чеверіями. Крестовник Роулі. Обалдеть. Я мала крестовник, мала варігатний, але я не знаю, де він мене дівся. Ечеверія Валентина. Також уже з діткою пустила. Не знаю, чи в дорозі, чи а, він мені дав з діткою. Ще трошки, ще лишається два пакетика. Наступний у нас іде лист седума. Не прочитаю. Ну, прочитати можна, лише єдине те, що як би. <coughs> Зараз буду підписувати. От мої літопси. От мої красавці. Обалдеть. Красені. Ще такі пухленькі. Ось так. Ось таке, як кажеться, привалило до мене щастячко. Я, пане Назаре, вам дуже дякую за подаруночки. Запаковано все на вищому рівні. Вас я рекомендую як порядочного продавця. Тому, дівчата, ось такі чевері в мене бомбезні. Зараз сьогодні не буду, так як сьогодні свята вечеря. Зараз біжу вже, вже туди, думаю, по берегу вам, по, по скоренькому вам знімлю відео. Ось і все. З такого. Ось така у мене поляночка. Все, дякую вам за перегляди, за лайки. Всім до нових зустрічей, всім па-па.